Сьогодні в Пардубицях у нас шествие. Зараз знімаємо ретро мотоцикли, ретро машини, які були раніше. То зараз вийшли з Нікіткою. Зараз 12 година якраз. І будемо знімати, що у нас тут, які автомобільчики були раніше. Красива така маленька, да, Нікітка?
Ага.
<laughs> А ось диви, яка. Прикольні такі. Ось така.
Все гарне.
Ми якраз з Нікітою тільки підійшли сьогодні. У нас свято в суботу.
Дивіться, вообще
Тут будуть сьогодні вечором, до речі, феєрверки.
ретро, ретро машина.
Да, це взагалі, це раніше якісь їздили ті знаменитості на таких, або там, я не знаю, президенти на таких їздили.
Чарлі.
Ну, йди з собачкою <laughs> спереді.
Це Чарлі Коплін такий.
Бач,
Ну це такі робили в Америці чи в Британії, на українській час.
прапор Великобританії, бач? Да, тут різні.
Да.
Бачиш, цілими сім'ями приїхали і катаються на автомобілях.
Гриби.
Ось жовтенька Нікітка.
Як тут воняє просто ти.
Класно. Ну так, трішечки воняє. Але.
Їх безкінечне количество.
Ось диви, яка манюнька.
А, там ще бачиш.
Фіат чи що це таке?
Да, де?
<laughs> На собі. Навіть деякі марки автомобілів навіть не знаю. Що це?
<laughs> Жигуля.
А ось диви, якась військова, бачиш?
Ага.
Військовий раніше такий був автомобіль, на таких їздили.
Так.
Прикольні. Помаранчева така.
О, це мені.
Кабріолет. <laughs>
Так, мене голова болить.
Чого?
На ти.
<laughs> Привіт! <laughs> Махають нам. Ну, виклик. О, Нікіта, диви, на копійку похоже.
О, да.
<laughs> Оно!
А.
Да. Це і є копійка, кстати. Лада. <laughs>
Бачив, де там багажник відкритий?
Ай, боже, що вона так гудить? Диви, ось це теж копеечка.
О, а, да.
Ніфіга собі, що з этим, з наворотами.
Шкода, де. Це шкода.
Угу.
Це якась поліцейська.
А ось о, Нікіта, це Волга. <laughs> Це Волжана, це знаю. Це зелененька, диви, яка красива.
Є.
Та не махай. Ось о, диви, яка крута, червона.
Да, о.
Техаський рейнджер, ти ба який? <laughs>
Да.
Дядя ще й в кепці в такій, да?
Да, такі шляпи.
<laughs> Шляпі техаській.
Ага. Де там відео яка?
О, ух ти.
О, це цей. Ти.
Клас. Ну, відео, звісно, довге вийде, але нічого не можу зробити. Вони їдуть помаленьку, друг за дружкою всі.
Дивись, це цей, як він?